Так, всім привіт. Зараз я трошки в кадрі <laughs> мелькну, бо немає мені як. У мене вихідний на минуточку, мій а, оазіс. <laughs> Коротше, займаюся вихідний квітами, зловила себе на мисль. У мене просто тут стоїть камера, вирішила записати відео. Е, цей. Я знімаю ж відео, я вже десь озвучувала, закваску з нуля е, вивожу. Сьогодні в мене десятий день, я тільки записала там кусочок, поки думаю, все камера настроєна, запишу сюди м, відео одне. Сьогодні десятий день, вона в мене тільки-тільки почала пробуждатися, чуть-чуть е, в- почала активною вже ставати. Пузирики тут, коротше, появилися. Ну, у мене того, напевно, що е, в квартирі двадцять два двадцять три градуси, наверно, думаю, того, да, аж десять днів. Взагалі-то ж сім, е, там, сім днів вважається, вона виводиться за сім днів, робиться правильно, активною, готовою до випічки хліба. Ну, у мене, не знаю, сьогодні десятий день, я ось її утром покормила. Потім, ну, ну, сьогодні я вже перевела на два рази, утром і вечором. До цього ж тільки один раз кормила, і то вона взагалі була ніяка. І те саме, ну, до випічки хліба ще вона, дивлюся, її кормить, кормить та кормить. Зайнялась квітами вихідний, поливаю свою орхідейку, я її підкормлюю сьогодні. Купила наконець-то удобрення. Я таке, коротше, купляю тут в Польщі, е, нашла именно для спеціально, то есть не именно, сейчас я її накрию вверх ногами. Ну, коротше, для, тут і нарисована квіточка орхідеї, там десь і написано для, це для цвітіння, я так понимаю, написано м, орхід, е, струн, ні, не так, ось очки отут. Отживка, ну це якби удобрення, до е, сторчків, до сторчиків, не так, до сторчиків. Наголос не знаю, як правильно, сторчики це, мабуть, ці, кві-, ну, якби, м, цвітоноси, коротше, для цвітіння, я так собі понімаю. Е, Ну, тут написано одна, тут тридцять мілілітрів на одну рослину, ну, не знаю, хай Бог милує, вона така велика. Я її ділю, не знаю, на багатенько раз, а вона так отут одрізається. І нема ж як ні кришечки, нічого. Я отак ось приспособилась, пищева пленка, так її плотненько накриваю, тут отак закриваю, коротше. І підкармлюю її з кожним полівом. Ну, це якщо так раз в місяць, да, тоді можна одну упаковочку розмішати з водою, і теж на скільки літрів не указано, для однієї рослини. Все, це все, що указано. Не знаю. Я, коротше, кожен раз, м, кожний полів або через полів, отак потрошку, з мене такий стаканчик просто сюди воду наливаю, розбавляю і так от поливаю, так, скільки там стаканчиків, три в мене сюди, по-моєму, входить.
Или кожен раз, или через раз, коротше, всю ту порцію, як підкормлю вже, тоді е, дам їй переривчик, потім опять куплю. Так заливаю водою, вона замачується. Це були вначалі оці корішки, я по ним орієнтуюсь. Вони такі були блідно, блідно, аж білі такі, білуватенькі. Це ті, що молоденькі, бо по цим старим не дуже видно. Заливаю водичку, вона п'є. У мене десь час уже, мабуть, пройшов. Корішки такі прям зелені, зелені, під цвіт листочки встали. Все, буду зараз зливати водичку. І все, такий полив, ну, у мене зараз воздух такий сухий, капець в квартирі, то я її кожен день. Оце полила темно-зелені, і це теж молоденький, два осючки, два молодих вона це випустила в цій баночці, коли стала жити без кори. І поливаю такі темні в цей корішки, напилася, все нормально. Завтра вже з утра вони будуть в неї білі. Того я розумію, що це жарко в квартирі. Коротше, ладно, це вона поливається. Заодно ж, що я хотіла ж сказати? Я чого включила відео, не то, щоб показати, як я поливаю орхідею. У мене ж є ось, дивіться, що. Це розмарин. Погано, неудобно, ну так, якщо я підніму. О, наверное, так от. Я, яке це було відео попереднє, чи там за два, два попередні. Коротше, вона суха, я просто зараз буду поливати. Рецепт надивилася, що туди треба розмарин. Потім цей розмарин, він же ж на кухні, да, він пригодиться, в, часто там м'ясо запікаємо, жаримо, там, що ми ще, всякі, ну, коротше, виготовляємо всякі блюда на кухні. І цей розмаринчик, він завжди скрізь буде кстати. Його в чай я ще не пробувала, забула, сьогодні утром пила чай, зелений трав'яний в мене був. І туди я додавала ці з мандарин сушу кожу з мандарин вису, ну, мию мандаринку перед тим, як їсти, помила її кожу, почистила і на блюдечко вона в мене висихає і цей, в чай кидаю, якщо трав'яний цей чай. Забула, треба було розмарин туди додати. Ладно, зато він у мене є. І я тоді дивилася цей рецепт, так, зараз я заодно буду поливати, балакаю. І так туди підходив цей розмарин, він до мене немає. Думаю, так, треба обов'язково мені купити розмарин. Подумала я, забула я за це. Що ви думаєте? Знаєте, як ото є така фраза, що цей, наші жела, жела, желання наші акуратно там, да? Мечтайте акуратно, бо мечти мають свойство збуватися. Ну, мечти, желання — це почти одне і те саме, не зовсім. І що ви думаєте, так інтересно було, в магазин я заходжу, там новий магазин тут в Польщі, я забула, як він називається, Нетто, по-моєму. Я перший раз це в нього попала, бо, ну, неважно. І стоїть розмарин один, последній він, і там так зробили розмарин і ця кінза теж в горшочку посаджена. Зараз покажу.
Зараз я быстренько. Отака ось кінза. Кінза — це моя любима трава. Я її капець люблю, я б її їла, наверное, пучками. Ну, вона така в такому виді, теж в горшку, не знаю, якщо так її зрізати, це мені інтересно, вона зараз не буду поливати, мокра. Якщо її зрізати, мені інтересно, вона почне далі рости, випускати нові. Ну, т- е, значить, і так стояло, це акція. Так вони по одинадцять злотих растіння, таке було, таке я не пам'ятаю, ці трави там, що там були ще, базилік, щось м'ята, ну, то есть. А так як вони последні, цей последній, а ця в такому же стані, не очень, да? Вони були дві за шість, ні, п'ять з чим-то злотих. Ну, якби, як же ж так не взяти? Тим більше, що я хотіла розмарин. Ну, як наскільки вигідно, во-первых, що він був, во-вторых, що він один був. <laughs> Так і інтересно совпадіння. Ну, естественно, я ж його купила. <laughs> Тепер у мене ще появився один питомець. І я що <laughs> обратила внимание, боже, на... обжилася я растениями. На съемній квартирі. Це нормально, хто мене назве умною. Потім з'їжджать, як оце все вещи, растіння, я ж їх не знаю, як я їх тепер оставлю. Оце орхідея, ялинка оця, блін. Я його, як його, ну, коротше, якось будемо. Ну, я маю в виду, що перевозиться це куди, коли взагалі життя таке непонятне. Я навіть не представляю, як життя далі сложиться, коли це буде, куди. Ой, дожились, називається. І то, ну, якось буду перевозити. Я не думаю, що в нашому случаї прийдеться там якісь нанімати оцю спеціальні перевозки. Там то да, все в коробки, в ящики зложив. Ну, це, знаєте, це в мене зовсім не та ситуація, це якби друга тема. Ну, ладно, якось буде. Головне, що воно зараз є, радує. Буду його в чайок додавати. Ну, це так листочок якось одірвати. Ой, так пахне, капець. Мені так прямо, я не знаю. І, і сауну, і сразу вспомнилось. Сауну напомнило, і в чай підійде воно. Ну, так як жарять м'ясо, я ще ні разу його не пробувала. Не знаю, так от бачите, в жизнь прожила, півжиття прожила, розмарином не пользувалася. Це, мабуть, хтось зараз подивиться, подумає про мене, не знаю, як подумає. Ну, а що, якщо таке є, смисл його видумувати щось друге. А так як на сковородку, я знаю, масло так розкальоне, часник туди, розмарин, і воно такий, якби, я розумію, аромат дає, і привкус. Ну, коротше, не знаю. Тепер у мене є, буду видумувати блюда, жарить, буду вам, мабуть, показувати. Так, полила. Тепер же ж мені що треба? Мені його треба ж, ну, пересаджувати не буду його, я думаю, в ближайшее время точно. Треба мені блюдечко. Тепер йти куди? Надо йти в секонд, наверное, щось таке дивитися. Може, навіть знаєте що? Та не обов'язково в секонд, це я так сказала. Ну, такий красивий більш-менш горшочок я куплю, щоб там він без дирочок був. Я так його поставлю, да, і буду поливати, водичку лишню просто зливати, він і на вид буде. Подивлюсь, коротше, зараз я так його попшикаю.
Все, в мене є, добавився питомець ще один. Де його, ну, це зараз буде ось весна, літо, на балкон буду виносити, красиво, наоборот, буде. Тоже там, не знаю, треба дивитися, сонце ж може, там сонце буває, повертається на балконі, так пекло. Ну, буду дивитися. Потім, так, це полила, побризкала, єсть. Орхідейка стоїть, водичку п'є, єсть. Тепер ця красотка. Я не знаю, як вона називається. Я розумію, що вона не ялинка, це я так же ж по-своєму, знаєте, в нас же ж свої якісь, ем, ну, якби в ситуації в житті, асоціації з чимось, назви, ну, все тут чисто так, да? Для мене це ялинка, <laughs> то, що ми її купили як ялинку на Новий рік, то, що в нас не було. Так, ну вона мокра. І тут я не хочу лізти туди руками, якщо я думаю правильно, щоб не повредити. Ну там такі, зараз, може, я покажу вам даже. А ну-ка, ось оце, ото, то зелене, то таке, знаєте, мені кажеться, що так як накльовується, як отросточок чи що. Не хочу я там ковирятися, щоб не повредити, якщо то отросточок. І отут, де він? Ось де мій мізинець. Ой, мій... А, воно, да, бачите? Такий. Коротше, наблюдаю. Воно так появилось і поки на місці, що ж з нього буде далі, що то взагалі таке. Я недавно поливала, так поливаю під кран, просто пролила хорошенько. І воно прям чуть горшок, він такий легкий, як висихає, а то горшок прям такий робиться важчий, важчий, прям такий важкенький. Все, хорошенько увлажнилася, така кришечка, вона, бачите, щоб вода там не стояла, злила хорошо. І так довгенько, хоч і в квартирі жарко, сухо, ну, в смислі жарко, щоб жарко я не сказала, але воздух сухий, я дивлюсь по орхідеї по своїй, що вона так швидко просихають корішки. А воздух сухий, то я так просто, навіть якщо тут мокре полито, увлажняю. Раз. Так, це сюди. Єсть. <laughs> О Боже. Вроді і красиво, зелено так все. Я люблю вообще растения. Не за всіма можу ухажувати, не всі понімаю, ну, якби. І без них, бачите, на сьомій квартирі потрошку почала. Ось в мене оця появилась так. Потім от, яка оця ось появилась в мене, то, що красива, необична, вона пахне капець, як цвіте. Ну, не знаю, вона щоб зацвіла другий раз. У мене все нема время сісти, заняття уділити, щоб знайти оце растіння, за нього хорошо почитати. Це сімейство орхідеї. Якесь названня там воно має, я забула те слово, воно для мене нове, непривичне. Ну, і там вона, коротше, там трошки другі нюанси, так, не буду там нічого. Ну, теж я так, як їй поливаю. Беру, воно чуть що такий пустий, легкий горшок. Теж вона так в мене вдвох, це з дирочками, це без.
Просто залью зараз, побризкаю, залью водичку, вона постоїть, напитає цей, і зливаю і ставлю. Ну, вона теж довго просихає, вона хорошенько, видать, напитується, бо тут такі прямо, ось бачите, оці такі штучки, вони такі пузатенькі, ось оце именно. І там внутрі, я не знаю, чи воно пусте, чи воно все таке м'ясисте аж придать. А потім з нього ось очки йде два таких листочка тоненьких. Ось я таку ще взяла. Принесла зараз всі, попритягую вам всі свічі свої. Буде, знаєте, як ото дитина мала ігрушками, якби хвалиться своїми, позносить всі ігрушки гостям, а я оце всі свої свічі та цвіти. Я ось, бачите, имела в виду, що як тут три, то вона швидко згорає. От тут уже така ось ця, ну якби, ну теж красиво вона так. Тут теж такий легенький, цвіточний, наверное, запах. Не знаю, тут щось і написано, ну, я не знаю, мені вони так нравляться, не знаю чого. В последнее время. Вони мені всегда нравятся, в последнее время вообще тут просто, наверное, вибор може другіший. У мене такий городок теж був. Один, ну, ладно, не важно, я буду умнічати довго. Така, ну тут, бачите, кришечка, теж якась оригінальна, така необична, дерев'яна. Кстати, дерево натуральне. Не пластик, не пластмас, нічого, дерево. Така красотка і ця. Якісь такі вони різні, кожна по-своєму красива. Ну, блін. Я б їх оце наставила, якби, да, так дом. В кожній би комнаті мені дуже нравиться в санузлі, коли свічі стоять, там ванна. Ну, коротше, це щось в цьому є. Я взагалі люблю піджигати свічі, там чай, кава. Утром я даже, я даже утром їх е, піджигаю, зажигаю, як правильно сказати. Це, звісно, я путаю, як завжди, русько-українські слова, підпалюю. Не знаю. Як би не сказав, від цього нічого не поміняється. Виїхали по ділам. Я, звісно ж, з кавою. Я що дома з кавою, що вне дома в мене кава. Тут стали на стояночку, взяли каву. Такий район, де магазини, сеть магазинів різних. Зараз я каву поставлю, так неудобно. Продуктовий цей Карифур. Удобна стоянка для машин. І оце остановка тут автобусна. Там дорога. Удобно приїхав, одне місто обійшов всі магазини. Продуктовий теж. І в ту сторону ще. Соната парк називається район цей. Ми їдемо так, цей, між городами такий переход. Не переход, як це називається? Що ліс. Лісом розділені.
Та тут нічого не.
Та ні, небо таке красиве небо, ясне. Голубий колір. Це березова роща, виходить.
Так, їздили ми в другий город за покупками. Коротше, нічого там не знайшли. Що я зробила вывод? Що я вже себе чувствую тут, мабуть, як вдома. Вернулись в свій, свій город, де ми тут проживаємо. А мені тут все таке вже якось лучше, цивільніше. А ми поїхали, думали, що все-таки, знаєте, як ото цей, все шукаєш десь лучше, а, і, а те, що вдома, і не замічаєш. Коротше, заїхали, світло, куча магазинів. Це ось нова Бідронка відкрилась, заїхали подивитися. Класна така простора, велика, людей немає, очередей немає. Погуляли і їдемо додому. І ощущення зловила себе тільки що на тому, що я вже себе відчуваю тут трохи, що я вдома. Як оказується, людина привика до всього, да?